Роботи. Я перезавантажу. Доброго дня, шановна аудиторія. Тема моєї роботи «Козаки й татари. Досвід взаємодії на великому кордоні». Історія України дуже давня. Її дослідження, консолідація фактів допомагає нам краще зрозуміти минуле власного народу, проаналізувати помилки, визначити правильні орієнтири на майбутнє. Аналітика сучасності перегукується з однією з найяскравіших сторінок в історії нашої держави – добою великого степового кордону. Теорія, висловлена Тернером на прикладі американської історії, доводить, що територія України дійсно проходить великий кордон, і він знаходить своє відображення в Україні. Тернер стверджує, що саме завдяки фронтиру, співжиттю двох протилежних народів, полярних ментальностей, відбулося зародження перших демократичних цінностей в суспільстві. Чи не було так в Україні? Яким було життя прикордоння? Що означає бути державою на межі Заходу та Сходу? Вивчення цих питань стало підґрунтям для створення моєї науково-дослідницької роботи. Їх вирішення також допомагає зрозуміти минуле України як невід'ємної складової європейського і світового історичного процесу. Актуальність даної теми простежується і нині. Сучасна українська мова налічує багато слів татарського походження. Низка східних страв стали традиційними для нашого столу. Україна в умовах сучасності продовжує займати особливе геополітичне положення на межі Заходу та Сходу. Проблема великого кордону наразі не полишила нашої держави, як і не полишила нас етнічні конфлікти та ментальна неоднорідність. Колізії у межах сучасного кордону допоможуть вирішити лише правильно зроблені висновки з уроків минулого. Проаналізувавши власну історію, Україна має обрати правильний зовнішньополітичний орієнтир, щоб повернути мир і зайняти вигідну позицію на міжнародній арені. Об'єкт дослідження – життя українських козаків і кримських татар на степовому кордоні у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Предмет дослідження – приклади конкретних взаємовпливів, контактів між козацтвом і татарами в основних аспектах життя на території Великого кордону. Саме тому метою даної роботи є з'ясувати на прикладі одного з найяскравіших проявів Великого кордону козацтва і татар, які взаємовпливи простежуються між двома, на перший погляд, полярними спільнотами. Чи мають вони щось спільне, чи завжди на кордоні палала ворожнеча? Завдання науково-дослідницької роботи – з'ясувати прояви феномену великого кордону в Україні, дослідити найголовніше життя аспекти життя козаків і татар, що характеризують їх господарство, побут, озброєння, тактику ведення бою, захоплення невільників, харчування та зовнішність для подальшого їх порівняння, зробити нарис життя на кордоні, а також розкрити характер взаємовпливів між народами, прояви їх безпосередніх контактів, різнопланових запозичень козаків у східних сусідів. Тема культурних військових контактів козаків з татарами мало розкрита, досліджена, систематизована в єдиному цілому. У нашій роботі було здійснено аналіз конкретних зв'язків взаємовпливів між народами прикордоння. Вперше створено таблицю, що допомагає наочно зрозуміти подібні способи життя козацької спільноти до представників Сходу татар. У цьому і полягає новизна моєї роботи. Ярослав Дашкевич у своїх дослідженнях стверджував, що територія України проходила та ще досі проходить кілька важливих природних та антропогенних кордонів: біологічний, гідрографічний, соціально-економічний, етноконфесійний та етнокультурний. Сама назва нашої держави не що інше, як вплив великого кордону. Україна, окраїна, край одного світу, що протиставляється іншому. Можемо стверджувати, що теорію великого кордону можна розглядати не тільки на прикладі американської історії, але й української. Кордон між українськими землями і Сходом виступав у вигляді міждержавної зони і мав нелімітований характер, тому межа між етносами не була непроникною. В таких умовах військові, культурні, політичні взаємовпливи стають нормою співіснування прикордонних народів. Символом української історії постають мужні, сильні козаки-запорожці. Як виявлено, вони теж були проявом великого кордону в Україні. Ідея самого козацтва була народжена в степу не без впливу ісламського орієнту. Щоб більш глибоко зрозуміти природу козацько-татарських взаємовпливів, мусимо детальніше звернутися до аналізу життя східних сусідів, їх побуту, традицій, звичаїв. Багатовікові господарські зв'язки татарських, слов'янських і татарських племен сприяли етнічним конфесійним перетворенням. Це мало важливий вплив на формування культури народів, що проживали в цьому регіоні. Створена таблиця допомагає наочно зрозуміти подібні способи життя українських козаків до татар, долаючи стереотип про їх чітку розмежованість, полярну ментальність. Воїнів великого кордону і справді можна назвати братами по духу та зброї. Тож звернемось до спільних рис життя на території великого кордону між козаками і татарами. А щодо землеробства, то у обох спільнот воно займає другорядну роль після мисливства. Зі знарядь праці використовували дерев'яний плуг, сабан, серп та косу, вирощували жито, овес, ячмінь, горох, просо, льон та коноплю. Тваринництво було пасовищно-стіловим, розводили велику рогату худобу, а також гусей, курей, овець, коней, полювали на кіз, лосів, оленів, займалися бортництвом та рибальством. У повсякденному житті панував патріархат, повага до релігії, традицій, зневага до багатства та розкошів, повага до жінки, як до господині, що доглядала за майном та веде господарство.
За зовнішністю вони були середнього зросту, сильні, плечисті, смагляві, обличчя повне, кругле, з довгими вусами на верхній губі та оселедцем на тім'ї. Характер одягу – сині або червоні шаровари, простора біла сорочка, кафтан з грубого сукна, свита з кобеняком, баранячий кожух, довгі пояси, білі гостроверхі шапки. Зі зброї використовували лук з сагайдаком, шаблю, рушницю, яку ще називали яничарка, кістяні дерев'яні дрючки, кинжали, бойові ножі, гармати, пістолі, використовували кінноту. Особливості воєнної тактики було те, що обидві спільноти використовували раптові напади, вели рішучу, активну, гнучку боротьбу, намагались послабити противника то проводячи наступ, то відступаючи. Обидві спільноти займалися захопленням невільників, їх перепродавали, обмінювали, дарували в якості лицарського подарунка державним особам, одружувались на невільниках жінках, використовували як дешеву робочу силу, вивідували інформацію про противника. Важлива роль відводилась продуктам рибальства в харчуванні, мисливства та бортництва. Вживали м'ясо, молоко, сири, бринзу, просо, пшеницю, ячмінь, рис, гречку, готували мамалигу, квасили та солили овочі, заготовляли сушену вишню та яблука. Важливою складовою життя на території Великого кордону була співпраця між його мешканцями. Тісні позаконфронтаційні контакти між козаками і татарами поширювались господарською, етнічною, культурною та військово-політичною взаємодією. Навіть культурний, навіть релігійний кордон не роз'єднував народи безповоротно. Відкритість козаків до співпраці стала поштовхом до зв'язків з мусульманами, а відкриваючи перспективу нових контактів. Так, в липні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року під керівництвом кримського принца Фітха Гірея невеликий загін козаків з кримськими татарами брав участь у взятті міста фортеці Егера. двадцять четвертого грудня тисяча шістсот двадцять четвертого року був укладений військово-політичний союз між християнською спільнотою та їх мусульманськими сусідами. Взаємини кримських татар запорожців яскраво виявились у визвольній війні українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят четвертого років. Союзники отримали перемогу в битві під Жовтими водами. Гетьману Виговському у придушенні виступу Пушкаря і Барабаша тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року допомагали татари. Велася активна торгівля між Кримом і козаками. Отже, проаналізувавши різні аспекти життя козаків і татар, можемо стверджувати, що козаки були приречені стати найактивнішим поглиначем тюркських впливів, їх провідником у світі християнського суспільства. Це було зумовлено факторами природно-кліматичного, політичного, культурного та соціального співіснувань на кордоні. Практичне значення нашого дослідження полягає в тому, що його результати можна використовувати на уроках історії, всесвітньої історії, спецкурсах або факультативних та позакласних шкільних заходах, де розглядаються питання великого кордону та козацько-татарських відносин. А як висновок хочу сказати, що і сучасна історія нам підтверджує, що союз українців і татар багатовіковий. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. До
Е, Пані Катерина, таке питання. От про те, що дві спільноти, які живуть поруч, да, тривалий час, вони якось залишають свій слід, є певні спільні риси, певні відмінності. Да, у вас у назві задекларовано досвід взаємодії. От в кількох останніх рядках висновків я побачила, але у вашій промові взагалі, ну, якби я не почула саме взаємодії козаків і татар. Можете більш детальніше про це розповісти?
Угу. А, дякую за зауваження. А, в якості взаємодії під час захисту а, я взяла їх позаконфронтаційні відносини а, та а, взаємовпливи, впливи а, татар на козаків у основних аспектах життя, як господарство, землеробство, рослинництво та інші.
Ну, як на мене, взаємодія, взаємовпливи – це трошки різні речі.
А взаємодія тоді в позаконфронтаційному плані.
Добре.
Так, давайте, давайте підтримаємо. Хто у нас? Давайте ви.
Волинська область. Як ви вже згадали в своїй доповіді, і татари щось запозичували в козаків, і козаки щось запозичували в татар. Мене цікавить, яка ж все-таки цивілізація, східна чи західна, мала більший вплив одна на одну?
А, дякую за питання. А, хочу сказати, що більший вплив на козаків а, мала все ж таки східна цивілізація. Взагалі вплив мала більш а, східна цивілізація. Козаки вони а, брали якби свій приклад з татар, а, створюючи власну спільноту. А якщо говорити про впливи козаків на татар, то вони а, значно менші, і а, навіть література з цього приводу вона а, значно обмеженіше до цієї теми ще а, а, ніхто фактично не звертався. А архіви після захоплення Криму а, були частина знищення, частина вивезені до Петербурга. Тому а,
Дякую, дякую, будь ласка. Да.
Скажіть, будь ласка, а ви ототожнюєте поняття «великий фронтир» і «великий кордон»? Просто там існує цікава ну, як полеміка між істориками щодо перекладу великого фронтиру з англійської мови.
а, так, дякую за запитання. А, хочу сказати, дійсно існує полеміка про переклад слова «фронтир» а, з англійської мови, як його трактувати а, в українській історії. А, одні історики називають його пограниччям, а інші ж схиляються до фронтиру, а, а треті, як, наприклад, Ярослав Дашкевич, кажуть, що це а, великий кордон. А, тож, фактично, а, але значення від цього не змінюється.
Анжела, будь ласка.
Оскільки я маю честь представляти Черкащину, де виникли перші поселення козаків, то скажіть, будь ласка, яку роль у взаємодії козаків і татар відігравали міста Чигирин, Черкаси та Канів і, в принципі, інші міста? Дякую за питання, але територіальні межі мого дослідження не охоплюються дану територію.
Так, і ну, давай, я на завершення.
Беручи до уваги період Хмельниччини, які ви можете назвати позитивні та негативні аспекти взаємодії цих двох різних культур?
Дякую за запитання. Хочу сказати про позитив і негатив, те, що обидві спільноти вони діяли у своїх політичних інтересах. Тобто вони не були націлені тільки на взаємодію,
То в них не було спільної ідеї?
вони діяли в своїх спільних політичних інтересах, не за спільною ідеєю.
Хай Галина Романівна.
Богдан Хмельницький співпрацював з татарами, так він компенсував недостачу кінноти, війська, а це, безперечно, було плюсом.
Він все розкаже.
А, але звернемося до зради татар під Берестечком. А, ну, це засвідчує про те, що в них не було спільної ідеї, а, про те, що а, ну, вони діяли тільки в своїх інтересах.
Так, ну що, будемо дякувати. Дякую. Галина Романівна, тепер ваша інформація.
Інформація. Зараз ви попрацюєте з протоколами, а ми скажемо нашим
Да. На
конкурсантам, скільки потрібно часу. Ви
сорок п'ять хвилин.
Я думаю, сорок п'ять хвилин нам
сорок.
Давайте за годину, щоб ви надрукували
за годину. Ну, давай за годину. Давай.
За годину ми вас чекаємо.
ці аудиторії.
Да. В цій аудиторії, так. Значить,
В цю аудиторію прийдіть і будемо.
будуть його... Так, шановні, значить, через годинку, да, речі забираєте, через годину ми вас чекаємо тут.
Забирайте всі свої речі, нічого не залишайте.
Будуть оголошені результати захисту. Так, якщо у вас виникнуть питання, упродовж п'ятнадцяти хвилин ми відповідаємо на ваші запитання. Якщо ні, вивішуємо протокол загальний.
Загально.
Вы мне поможете снести?
Давай.
Да.
А може тут, так.
Да. Так я ж його зараз виключить, модемо. А, ключ у нас лишається.
Добре, добре. Так, ключ, ключ у нас, ми тут працюємо.
Да. І ну, всі програми це вже там, де дуже важка програма, вона вся закодована, вона дає самі.